Добре.
Так, я розумію, добре. Дивіться, <laughs> це трошки смішно. Чому тут стоїть 100 тисяч? Справа в тому, що ми маємо зараз 32-гу річницю, тому я вирішив по нашій професійній традиції записати це двійковою системою, тобто це саме так, це 100 тисяч, звісно, це насправді, да. І ще наша конференція, ну, ми, звичайно, їх звали або UADOM по номеру, або по рікам, але я перевірив, сьогоднішня це 13-та. Сподіваюся, що це не буде так погано, як <laughs> може бути з цим числом, і далі. Ага, так, о, все, ясно. Так, ну, це мій стандартний слайд про дисклеймери, це презентація, вона, звісно, перероблена з попередньої, там написано, що багато росіян постраждали під час цієї презентації. Не маю на увазі на те, що кожну хвилину, коли ми працюємо або щось робимо, або навіть починаємо, війна не закінчується, і наші люди ну, борються та вмирають за нашу перемогу. Давайте про це пам'ятати. Трошки про нашу інфраструктуру. Це така, ну, summary того, що ми зараз маємо, в принципі, ви все знаєте. Те, що наш реєстр працює, базується в Євросоюзі. Ми маємо постійно захист від атак Cloudflare та також інші технології. У нас є зараз задіяно 6 Anycast хмар, ну, одна з наших хостмайстерів та 5 партнерських. Ну і те, що я вже сказав, війна продовжується. На фронті policy, тобто політик правил. Ну, я нагадаю, що ми робили, ну, скажімо так, це короткий підсумок за останні 3 роки. Я нагадаю всім, що ми не видаляли домени, які були зареєстровані до початку повномасштабного вторгнення до фактично листопада 23-го року. Ну, там ми про це знаємо, але ще раз нагадую. Ми призупинили UDRP, а потім його відновили в 23-му році. Зараз я скажу про це, ну, відносно DRP. Ми також прийняли системне рішення не збільшувати ціни Restore, тобто ми знизили їх тимчасово, і зараз прийнято рішення не збільшувати їх до п'ятикратного, залишити їх на межі двократного. Звісно, це орієнтовні ціни, реєстрати можуть мати вище, але, ну, насправді, як я дивлюся по ринку, так вони залишилися. Ми запустили багато українських суфіксів, як ми кажемо, або доменів другого рівня. Ну, я зву їх суфіксами, тому що ну, це міжнародна практика, тобто це умовно, як там Київ UA чи там Миколаїв UA. Тобто те, що ви дописуєте до вашого домену, коли ви реєструєте. Я хочу ще раз подякувати Олегу Ріфтіну та іншим людям, які залучилися до цього проекту. Ну, тобто українізація, як ми її кажемо. І ось наші, як це кажуть, ачівки, тобто здобутки. Я дуже радий оголосити, що з 25-го року, точніше з лютого, усі домени, крім, на жаль, доменів Дніпра, можливо, вони ще встигнуть, будуть приєднані до policy UADRP. Можемо в голові собі за це поплескати. А DNSSEC <laughs> майже в останній день, тобто вчора, позавчора, були підписані дві останні групи доменів, це домени Львова та домени Вінниці. Це було трошки несподівано, ну, ми, звісно, їх не просили робити це в останній день перед UADOM, але так вийшло. Ну, це було приємно, ми вже внесли ці зміни, і зараз усі публічні домени, можливо, теж я десь помиляюся, але мені здається, що є Можливо, мені виправить. Мені здається, що довгі домени Дніпра, вони залишилися не підписаними, але зважаючи на те, що вони зараз не вживаються для нових реєстрацій, можливо, це не так критично. Тобто я кажу всі, можливо, треба поставити зірочку. Також було учора, ну, позавчора, точніше, в понеділок закінчено, вибачте, я переплутав, ні, все правильно писав, 20, ну, окей, нехай буде друге. Друге було фактично закінчено ротацію, так, позавчора друге, ротацію ключа підпису зони UA. Ну, це, в принципі, була така рутинна, але, ну, скажімо так, перша операція з використанням нашої нової інфраструктури на сервері Knot. Це було зроблено моїм колегом Віктором Чебуркіном та мною. Все пройшло нормально. В принципі, цю ротацію треба робити раз на декілька років. Остання така ротація була зроблена в 2019 році, але тоді ми міняли алгоритм. Зараз ми готуємося до ротації ключей в інших доменах. Вже пройшла також ротація домену com.ua. Можливо, ми про це зробимо коротку презентацію трошки пізніше. Ми запустили ще в цьому році, але зараз вже офіційно запускаємо з наступного року RDAP сервер, тобто RDAP як послугу. Він буде працювати з доменом Hostmaster, а також з доменом реєстрів координатора Дніпра та Південно-Українського центру СУНІК. Ми делегували, ну, за ці 3 роки, ну, закінчили делегування всіх українських суфіксів, крім суфіксів Криму. Суфікси Криму трошки затрималися, тому що там лише нещодавно був зроблений технічний, ну, перехід реєстру на EPP та пов'язаний з ними актуалізація даних. Через те, що в кримських доменів дуже важко зробити актуалізацію даних через, ну, окупацію Криму Росією, ну, можливо, ця остання, ну, можна сказати так, останній крок українізації буде трошки затримано, фактично це домен Крим.ua. Я сподіваюся, що він буде. Нам залишилося, це, може, головна <laughs> новина, ну, залишилося не завтра, але скоро, лише останні 3 суфікси. Тобто всі домени, які мають, ну, legacy, тобто, ну, стару написання, будуть припинені. І тут, вибачте, що трошки, ну, <laughs> може, гірше видно, тут є короткий таймлайн всіх наших доменів. Тобто це запуск нових доменів, перші 3 пункти, та відключення нових реєстрацій. Це 23-й рік Дніпропетровськ, 24-й рік – це оці 5 доменів: Чернігів, Чернівці, Хмельницький, Кіровоград, Старий та Рівне. І те, що ми плануємо на 25-й. Дивіться, це пункт 6. 5 доменів, так само, як було в травні цього року, буде ще 5 доменів в січні. Це Черкаси, Луганськ, Ужгород, Старий Ужгород, ну, там, Ужгород з іншим написанням, Запоріжжя та Житомир? Житомир, да. Я просто думаю, як це правильно сказати. Да. А також ми трошки пересунули, згідно з бажанням адміністраторів, Вінницю та Миколаїв, тобто Вінниця і Ніколаїв. Бачите, мені навіть важко це сказати. Це, відповідно, буде січень та лютий. Вибачте, <laughs> лютий та березень. Тобто, ще раз я покажу попередній слайд. Після цих дій з 1 березня, з початку весни, в нас залишається лише оці три. Тобто, якщо казати так про <laughs> наші незакінчені роботи, це оце казав DRP для Дніпра, введення доменів Криму та оці три найбільші домени – це Харків, Київ та Одеса. Я думаю, що припинення реєстрації у них це питання часу, але, ну, скажімо так, оці 5 наших пунктів. Ще я хотів, звісно, подякувати нашій команді, всім людям, які працюють, а також нашим партнерам, реєстраторам та адміністраторам інших публічних доменів. І, ну, це наш стандартний слайд, який я багато разів використовував, в принципі, вони тут всі названі. І я окремо хочу згадати, ну, компанію Цезанік, яка навіть в цьому році встановила свій сервер Anycast в Україні. Ну, ми розмістили домен UA та декілька інших доменів на їх Anycast, але цього року ми ще й підтримуємо, ну, хостимо їх сервер. Тобто зараз в нас з тих Anycast хмар, які я назвав, з них мінімум 4. Зараз мені треба ще подумати про це. Так, тобто з 6 4, тобто крім двох, вони мають сервери і в Україні. Тобто, звісно, наша та 3 партнерські. Так. Добре. Це подяка компаніям та людям, які були задіяні. Це мій стандартний контактний слайд. Я думаю, що це досить. Вибачте ще раз за затримку, може бути якісь питання. У нас ще буде секція остання по програмі, це круглий стіл в кінці нашої події. Але якщо зараз є якісь короткі питання, давайте я на них теж відповім. Дякую. Спасибі.
Дякую, Дмитро. Дякую за підведення підсумків цього року. І я думаю, що багато реєстраторів, багато гостей нашої конференції вперше почули про ці досягнення, тому що підписання доменів DNSSEC відбулося буквально вчора, буквально, да, в останні дні це готувалося. А деякі події ви вже знаєте про підключення Policy UADRP до доменів, а також про українські домени. Тобто, бачите, такі.
DRP в нас теж буде окрема доповідь сьогодні, і відносно DNSSEC, в принципі, можливо, якщо в нас буде час, я можу зробити, або може Вітя зробить окрему міні-презентацію відносно ротації ключей UA, якщо це буде цікаво. Ну, подивимося, як у нас вийде по регламенту. У мене є цей резерв. Насправді він має бути в цій презентації, але в останній момент я вирішив це переробити, розділити це на дві. Звісно, це зайняло більше часу, як вийде. Добре, <clears throat> спасибі.